Доброго часу доби, добродії пасічники. Бажаю здоров'я. Перший рій, дві тисячі двадцять п'ятий рік, сімнадцяте червня. Стоять просто вулики порожні. У мене колись тут стояла пасіка на балконі. Тут липа є і акація, але роки засушливі, і я пасіку забрав, бо меду останні три роки нема взагалі. Принаймні товарного якогось такого, що можеш качати. Рамка бджоли, рамка цього вощини, ось не вощини, <laughs> кажу, суші. І ящик, вулик. Не знаю, чий рій, відки рій. Де це знаходиться? Івано-Франківськ, центр міста. От там, де той будинок з антенами, там фонтан у нас, це практично центр. Ну, можливо, метрів двісті від, від ратуші міської. Практично центр. Звідки прилетіли? Сусідні села. Зона льоту десь, напевно, кілометра два до сусідніх сіл, півтора навіть. Ну, таке я подивлюсь ввечері, що він собою представляє, це, що там всередині. Поки буде так. Напевно, треба буде його годувати, хоча липа цвіте, але не знаю, чи щось медує. Раз він прилетів, значить він десь сидів без роботи. Добре, всім благ. Бажаю успіху.